Нашими слідчими, досліджуючи практично е, всі епізоди злочинів, які відбувалися під час Революції Гідності. Е, у тому числі це е, так званий е, досліджується і е, вбивство, яке відбувалося двадцятого лютого, зокрема на вулиці Інститутській. У тому числі досліджується і так званий м, російський слід, про який вказує е, колишній голова С Б У Наливайченко. І саме на е, обставинах розслідування цього епізоду хотів зупинитися у зв'язку з наявністю великої кількості е, заяв, пересудів, припущень, різних тверджень. Хотів би розповісти і е, доповісти і поставити у цьому певну точку. Зокрема, ще у квітні дві тисячі чотирнадцятого року до слідчих Генеральної прокуратури надійшла інформація про те, що в період Майдану, тобто в період листопада дві тисячі тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року до України неодноразово приїздили представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ці обставини ретельно досліджувалися слідчими, у тому числі наданням доручень Службі безпеки України. За результатами розслідування встановлено те, що ці делегації приїздили до України, причому перші, ми говоримо в першу чергу про перші дві, з ознайомлювальною метою, тобто отримувати інформацію про те, як, яким чином відбуваються протестні акції. І як громом з ясного неба стала заява Наливайченка у січні дві тисячі п'ятнадцятого року про те, що е, встановлена причетність цих представників Еф Ес Бе і, зокрема, Суркова до організації розстрілів на Майдані. І безпосередньо керівництво цією особою снайперами на Майдані. Відразу ж після того, причому у цій заяві було вказано, що матеріали з цього приводу містяться у кримінальній справі, яка розслідується Генеральною прокуратурою. Ну, по-перше, жоден інший правоохоронець чи загалом інша особа без відома слідчого і прокурора вона не має права робити жодних заяв без дозволу прокурора чи слідчого, що в матеріалах кримінального провадження. Але з урахуванням, що це представник <clears throat> правоохоронних органів, нами відповідно було направлено е, запити про те, що надайте підтвердження, надайте документальне підтвердження Е, вашим словам, тобто, що саме е, працювали снайперські групи, що під керівництвом певних осіб вони здійснювали, коли, чим це підтверджується. <clears throat> Загалом, якщо брати е, листування з цього приводу, то воно, можна говорити, займає такий е, об'єм. На наші запити жодної конкретної інформації не надавалося. І знову ж, після наших запитів е- і, відповідно, відсутності підтвердження словам Наливайченка, я для себе зробив висновок, що е- людина зробила, напевно, для себе висновки, що дарма виказує таку інформацію, яка не підтверджується, і більше про це не говорить. Але на даний час я бачимо те, що Наливайченко далі продовжує настоювати на тому, що він надав до Генеральної прокуратури всі дані, які вказують про те, що представники Еф Ес Бе керували снайперами на Майдані. Це зовсім не так, і я вам з цього приводу пояснив. Єдине, що я думаю, щоб відповідей більше не було, ми знову ж таки запрошуємо пана Наливайченка на допит в якості свідка, де він з наданням йому ж всіх листів і всіх документів, яку він особисто надавав до Генеральної прокуратури, щоб він нам показав, пояснив і розповів, де і що він бачив, де він бачить докази, які говорить. При цьому, знову ж таки, якщо він все-таки продовжує настоювати на, на, на своїй інформації, а матеріали її не містять, то теж важливо, що він прийшов і розповів, де ж ті матеріали, на яких він настоює. Тому що все те, що надавалось до Генеральної прокуратури, воно не підтверджує його слів. Це ж саме стосується, мій коментар стосується саме е, виступів Наливайченка щодо причетності представників Еф Ес Бе. При цьому я хотів би зазначити, що слідчими Генеральної прокуратури, які розслідують події на Майдані, <clears throat> не відкидаються жодні версії щодо можливих причетності тих чи інших осіб, тих чи інших спецслужб до подій на Майдані. І ця інформація перевіряється і досліджується ретельно. І е, такі голослівні заяви, які виглядають, першу більше піаром для певних політиків, вони не тільки не сприяють, а вони перешкоджають розслідуванню е, подій на Майдані.